Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних даних з використанням одного з наявних табличних процесорів. Сьогодні розглянемо, як побудувати найпростіше зображення з відрізків на координатній площині. Так, наприклад, моє коротке ім'я на координатній площині, в даному уроці це ім'я Люда. Звертаю вашу увагу, вісь Х та вісь Y поділяє площину на 4 частини. Тому визначимося, що для даної роботи оберемо частину, де координати точок X, Y приймають додатні значення. Для побудови відрізків достатньо вказати дві координати, які знаходяться на краях відрізку. І так далі. Для роботи використаємо, наприклад, табличний процесор Excel. Звертаю вашу увагу, версія програми може відрізнятися, але алгоритм виконання завдання однаковий. Для роботи достатньо мати один аркуш. Створимо спочатку таблицю для значень x, y. Її можна побудувати або горизонтально, або вертикально. В даному випадку зробимо це вертикально. Вкажемо орієнтовано діапазон наших координат точок. Цей діапазон потім можна змінити. Виділимо. Наступний крок: для відображення числових значень використовують діаграми. В даному випадку нам необхідно вибрати точкову діаграму. Для цього виділити наш діапазон, який ми визначили для побудови зображення з точок. Точкова діаграма з прямими лініями та маркерами. На даному діаграмі поки що нічого в області побудови не відображення, так як ми не вказали ні однієї координати в нашій таблиці. Почнемо, наприклад, для побудови першої літери з точки 0, 2, x, y, 6, 18. Тобто перша лінія повинна мати координати двох точок. І помічаємо, що відобразило дві лінії. Є декілька варіантів, як виправити дану ситуацію. Найпростіший варіант – видалити дану діаграму. І коли ви вказали дві координати точок, знову побудувати діаграму обраного типу.
І ось бачимо, у нас уже на діаграмі відобразилось відповідно перша лінія. Ми маємо продовжити, тому додаємо в нашій таблиці значення для того, щоб побудувати першу літеру, в даному випадку це літера L. Наступну літеру нам потрібно розірвати, тому дану координату пропускаємо, нічого не вводячи. Далі наступні координати. Ось бачимо, розірвало проміжок. Звертаю вашу увагу, верхня частина, тобто має бути на одній лінії і відповідна нижня частина на одній лінії. Тобто координати в даному випадку, значення х в даному випадку будуть повторюватися. Далі нам необхідно продовжити або вверх, або вниз. Ось частинку сюди і, відповідно, можна розділити на дві частини, можна було провести однією лінією. Розділили, тобто можна або два відрізки, або одним відрізком. Тепер звертаю вашу увагу, так як ми зупинилися в таблиці на оцій точці, тобто ми маємо продовжити з даної точки. Якщо ми в К продовжимо з цієї точки, маємо відповідно, наприклад, ввести 24, 18, ось продовжили з цієї точки, і нам потрібно завершити відповідну літеру, тобто маємо побудувати два відрізки. З якої точки почнете, не має значення. Наприклад, з цієї точки, і ми маємо завершити наше коло, яке буде складатися з двох відрізків. Аналогічно будуються літери вашого імені. Звертаю увагу, щоб розірвати літери, обов'язково потрібно пропустити. Сьогодні на уроці ми з вами створили зображення на координатній площині, використовуючи точкову діаграму.